Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Давненько не було оглядів на ножі, і сьогодні знову український виробник, український майстер Mels Knives, тому влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі чайок і переходимо до огляду даного ножа. Погнали! Ножі майстер поставляє в ось таких красивих коробках. Тут його логотип, назва Mels Knives і, в принципі, більше е, нічого на коробці немає, але ну, це дійсно такий варіант на подарунок, просто ідеальний. Не треба ніякого там додаткового пакування десь е, замовляти, робити. Прямо в цій коробці буде не соромно подарувати якомусь там дорогому другу, не знаю, родичу. І, блін, ну це буде дуже класний подарунок, як мінімум я б хотів такий отримати. Всередині, до речі, ось поролончик з пірамідками, щоб ніж там не совався туди-сюди під час транспортування. Так, тут записочка, це, мабуть, для мене, не буду її зачитувати в огляді. Далі є ось такий папірець. До речі, контакти майстра, виробник Т М Мелс, модель Mangal називається, матеріал клинка ен шістсот дев'яносто, п'ятдесят дев'ять одиниць по Роквеллу твердість, матеріал руків'я Автмікарта, Павиче око сіре, авторська, авторська мікарта, Павиче око сіре, наскільки я зрозумів, <laughs> якщо я правильно прочитав. Проставки мікарта, жовта, блакитна. Далі розміри ножа. Загальні двісті сорок три, лезо сто п'ятнадцять, руків'я сто двадцять вісім, товщина по обуху три і два міліметри, вага ножа сто п'ятдесят два грами і вага з піхвами двісті вісім грамів. Дата виробництва нуль друге одинадцяте двадцять четверте, від виробника, зроблено в Україні, Україна понад усе. Досить цікаво, раніше я от в українських виробників не зустрічав якихось подібних, скажімо так, технічних характеристик. Ну, це прямо як така от фішечка виробника мелс, мені як мінімум подобається. Це приємно. Далі є дві наклеєчки, знову ж таки з контактами. Тут Інстаграм, тут телефони, Інстаграм і електронна пошта. Ну, кудись понаклею. У мене є чемоданчик з ножами, мабуть, туди й наклею. І далі сам ніж розташований в коробці. Тут знову ж таки бачимо ці пірамідки, якими він, якими він притискається, і він не літає по коробці, куди попало під час транспортування. Це круто, це дуже гарний підхід до упаковки продукції, упаковки товару, це класно. Ну і тут ви вже можете бачити, як виглядає ніж, що він має такий класний вигляд, дещо незвичайний, мені от прямо подобається, в темних тонах все зроблено. І піхви, і руків'я, і темляк, прямо класно. Є ось тут бусина, темляк чорний паракорд, ну це, мабуть, не паракорд, це якийсь інший шнурок, але тим не менш з синіми вставками виглядає Класно, стильно, красиво. На самих піхвах теж такий є певний візерунок. Бачимо одразу три дренажно-вентиляційних отвори з кожної сторони, тобто всього шість отворів. Тут бачимо люверси, також кріплення на моллі-лок, тобто кудись на систему моллі, на спорядження без проблем можна його кріпити. Ну і якщо не потрібно моллі-лок, то знову ж таки по люверсах без проблем можна ставити будь-яке кріплення, і теклоки, і ультікліпи, і взагалі зняти будь-яке кріплення, використовувати просто як піхви або там паракордом шнурувати. Ну, в принципі, варіантів дуже багато. Сам ніж, як виглядає сам ніж, це, мабуть, найцікавіше, звичайно ж, а не піхви. І виглядає він ось так. Досить незвичайно, я вам скажу. І я був дуже приємно здивований, коли побачив цей ніж. По-перше, до якості обробки прямо, прямо немає до чого придиратись. Все зроблено дуже класно, дуже якісно. Я, до речі, навіть забув запитати у майстра, скільки ж коштує така його робота. Ну, я думаю, що коштує немало, десь там до двохсот доларів плюс-мінус має доходити вартість даного ножа. Ну і, власне, того він і має вартувати, тому що, по-перше, на клинку це не травлення, це дійсно рельєфні такі, я навіть не знаю, як назвати, рельєфний візерунок, коли ми проводимо пальцями, ми відчуваємо. Ну, воно не дуже глибоке, але тим не менше воно відчувається. Є дещо таке затемнене покриття, знову ж таки, і це має, ну, знову ж, по-перше, незвичайний вигляд, по-друге, це зроблено якісно, цікаво і мені подобається. <laughs> Мені просто подобається. По обуху три і два міліметри, обух, до речі, зашліфований, кути грані оброблені, вони не гострі. На обусі можемо бачити сталь ен шістсот дев'яносто, ен шістсот дев'яносто ко, а, до речі, в характеристиках написано просто ен шістсот дев'яносто. Ну, я не знаю вже, що там дають ті додаткові літери. Також вказана твердість п'ятдесят дев'ять одиниць по Роквеллу, і також написано «Ми є Укр». Прикольно. Я, до речі, десь бачив, що він робить різні написи, він не, не пише просто «зроблено в Україні» чи «Made in Ukraine», а пише якісь ось такі е, цікаві написи. Також фішечка, також прикольно. Ну і тут можемо побачити, що під накладками на руків'я є ще дві проставочки в кольорах українського прапора, жовто-блакитні. Виглядає класно, виглядає патріотично і досить стримано, це не якийсь там кричущий патріотизм, не якийсь там показний, а така от фішечка, яка просто підкреслює дизайн даного ножа. Виглядає класно. Навіть отут на стику клинка і руків'я проглядається ось ця жовта полосочка. Це, ну, досить стильно виглядає, мені от прямо подобається. Окремо варто звернути увагу на кріплення накладок до самого клинка. Я не знаю, як вже називається ось це кріплення. Ну, це, це не заклепки, це не, не болти, це ось щось таке. <laughs> Я, я навіть не знаю, як це робиться. Ну, ми бачимо тут попереду два кріплення і позаду кріплення, воно ж суміщене з темлячним отвором. Знову ж таки, все підігнано дуже гладенько, руків'я до клинка, от прямо класно, ніде рука не чіпляється, все, все класно. Саме руків'я в стилі битого камню, і мікарта от прямо має такий візерунок, ну не знаю, нагадує щось по типу відбитків пальця, або якась там топографія, щось от таке. Виглядає класно, дещо незвично, ну як мінімум такого я ще не зустрічав. Щодо форми самого ножа, вона от прямо виглядає робочою, утилітарною, тобто ну, таким ножем хочеться працювати. Але він має такий класний зовнішній вигляд, що його прямо хочеться на якусь підставочку і поставити на полочку. Тим не менш, руків'я досить тоненьке насправді і не дуже товсте, але от в руку воно лягає, воно має певний вигин, тут є виямка, і ось таким хватом просто ідеально його тримати. Великий палець лягає в цю виїмку, руків'я досить довге, його спокійно вистачає на мою руку і тримати його зручно. Це класно. Ну, якимись там іншими хватами, типу ось таким, теж нормально. Тут знову ж таки є виїмка, куди спокійно лягає великий палець і тримати його зручно. Якийсь там зворотній хват, в принципі, якихось проблем. Ну, хіба що зворотній клин, е, ріжучою крайкою до себе незручний, тому що вигін в іншу сторону. Але зворотній ось таким чином досить, досить зручно насправді. Ну і ось так якось, я не знаю, ось так незручно, але навіщо ніж ось так тримати, не знаю. Коротше, класно, зручно, по ергономіці явно плюсик. З правої сторони на клинку є логотип виробника mels Knives, не знаю, це якесь гравіювання, скоріш за все. Знову ж таки, досить стримано, в очі не кидається і виглядає, ну, скажімо так, стильно, не, не, заваж... не руйнує вигляд всього ножа, все інше. Є така бусина у вигляді якогось камуфляжу, не знаю. Ну, коротше, виглядає ніж реально дуже класно, зроблений дуже класно, якісно. І з піхвами також виглядає він, ну, прямо видно, що на одному стилі. Піхви також класні, як я вже казав, є аж шість дренажно-вентиляційних отворів. Ніж туди... Так, що не тим боком? Ні, тим. О, вставив. <laughs> Ніж вставляється. Треба трошечки звикати, щоб він не пішов Блін, щоб він не починав різати ці самі піхви, тому що це, я так розумію, кайдекс, і якщо ми трошки нерівно будемо його вставляти, то е, ріжуча крайка ось цю частину буде просто прорізати і він не вставиться, що, власне, щойно і відбувалося. Тому варто тут звертати увагу, щоб е, нормально ніж вставлявся. Але коли він вставлений, люфта ніякого немає, сидить міцно, випадати також він не збирається. При цьому дістається він досить легко. Особливо, якщо ми будемо впиратись великим пальцем ось в цю частину, що є зручно, то ніж можна спокійно діставати і спокійно ним користуватись. Невеличкі тести по тому, як ніж ріже, перевірю загострення майстра. Звичайний лист а чотири. Ху, клас. Просто, просто дуже легенько проходить ніж через папір. А, блін, ну класно. Сталь ен шістсот дев'яносто взагалі дозволяє її дуже гарно нагострити, і ножі можуть бути бритвеної гостроти з даної сталі, при цьому вона нержавійка, при цьому вона гарно, агресивно досить е, ріже. Ну, наскільки вона добре тримає загострення, тут уже важко сказати, це дуже сильно залежить від специфіки використання, в кожного це буде по-різному. Тому говорити, що прямо вона або дуже круто тримає, <laughs> або дуже погано тримає, е, не буде зовсім, зовсім об'єктивно, не буде нести якусь там прямо інформацію про даний ніж. Але сама по собі сталь класна і ніж загострений майстром дуже добре. Це, ну, в принципі, це так має бути і по-іншому просто не може бути. Якщо ми беремо якісь там заводські, фабричні ножі, то там так, там можуть бути косяки з загостренням. Ми бачили навіть у того ж Бьокера Золінгена були косяки по заводському загостренню. Коли це ножі майстра, коли це ножі від якихось майстерень, то вони мають дуже гарно гострити свої ножі з коробки, щоб ми одразу його дістали, одразу ось так спокійно прорізали папір. Тому що якщо це якась, знову ж таки, подарункова історія, то ну, той, хто отримає даний подарунок, я думаю, він не дуже захоче нагострювати той ніж, щоб він якось різав. А ось, ну, це, це, скажімо так, рівень якості. Але папір папером, а от потрібно спробувати хоча б постругати якусь деревинку, щоб більш зрозуміти, наскільки цей ніж добре буде працювати по дереву. Можливо, хтось його буде використовувати в якомусь такому лайтовому, пікніковому виході на природу, тому десь якусь дерев'яшку ним можна буде постругати. І працює він дуже класно, я вам скажу. Я не знаю, що це саме за деревина, але Всім ножам вона дається важко, а цьому ножу вона дається нормально. Тому, в принципі, все ок. Спуски тут досить високі, вони не від обуха, вони, не знаю, десь чотири п'ятих від ширини клинка, спуски прямі, зведення досить тоненьке, ріжуча крайка прямо майже дзеркальна, тобто все класно. На прокол він також має працювати, маючи ось таке вістря. Вістря при цьому досить е, потужне, воно не має зламатися від якогось там найменшого навантаження, але якщо сильно старатись, то зламати можна все, що нам, власне, демонструє Joe X. Це ніж не для таких експериментів, це ніж не для того, щоб його намагатись якось там знищити, зламати і тому подібне. Це реально дуже класна, якісна річ для ножеманів, для колекціонерів. От прямо мої рекомендації на подарунок, це просто ідеально, враховуючи його класну, красиву упаковку, ну, прямо, я думаю, всім має сподобатись. Тому від себе можу спокійно рекомендувати, мені ніж дуже подобається, дуже дякую майстру за наданий ніж на огляд. Нагадаю, що посилання на його інстаграм буде в описі до цього відео. Переходьте, дивіться, багато цікавих у нього є робіт. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть вашу думку про даний ніж в коментарях. Мені, ще раз скажу, він реально подобається, реально стильний, красивий, при цьому ще й функціональний, не просто якась там декоративна штука, а ним реально можна і попрацювати. Тому мені подобається. Як вам, ще раз скажу, пишіть в коментарях. На цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. З вами був Polikarpovich, з вами був ніж від українського майстра mels knives і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!